Друзі, дивіться. Вже, походу, і до нас долетіла сарана. Бля, не встиг зняти. Друзі, привіт! Хотів запитати. Дивлюсь на загальний со- е, стан сої, ніби все зелене. Але ось такого типу з'являються жовті листочки. Отакі от очаги. Це вже вона хоче починати доходити до кондиції своєї. Чи це, ось бачимо, також жовтий, нижні почали. Чи це якась хвороба чимось вражена? Отакий колір. Бачу, що до кінця вона ще ніби як не дійшла. Цієї коронки немає. Вологи, в принципі, вистачає. Але цікаво, ось знову бачимо жовті. Такі як п'ятна є, або нижні. Отак, якщо дивитись, жовті листки. Отут. Може, хтось підскаже, чи це воно вже доходить до своєї вегетаційний період свій закінчує. Хоча, здавалося, ще не пора. Ось бачимо. Схоже, як на опік якийсь. Там також. Гліфосатом, можливо, припалили. Хоча кропили так, як зазвичай. Півтора літра. Що може бути? Ніби як опік. Ну, побачимо. Немає як багато знімати. Ось також. Спостерігаємо ще. Багато знімати не буду, оскільки у нас сильний вітер. Але ось такий ось стан сої, вона, ну, трошки вище коліна. Але тепер подивіться на, на бобики. Скільки вона нав'язала.
Дощики пішли вчасно. Камера так не передає їх, скільки їх є. Соя Олександра Луценка. Ось доходить до верху. Але вершечка чомусь у цієї коронки, напевно, ще не часно. Вона не суха, вона не абортує, вона тільки починає її в'язати. Будемо спостерігати, але знизу до верху це просто такі гірлянди. Дивіться, прийшов. Листя трохи закриває. Тут, до речі, бачу, жовтого майже немає. Може, на розворотах не вистачало вологи. І таким чином вона, вона почала скидувати листя. Можливо, на зворотах. Хоча тут трошки також є, бачимо. Ну, що можу сказати? Поки що я задоволений. Єдине, чим не задоволений, дивіться, з самого низу боби в землі. Тобто виходить десь чотири-п'ять сантиметрів від землі, вже форму-, формуються боби. Дивіться. Збирати ми будемо точно не флексом, оскільки у нас немає жатки такої. Тому в цьому то і біда, що багато залишиться в нас. Ну от і це єдиний мінус тридцять п'ятого міжряддя. Що бобики розміщуються нижче, ніж на сплошному посіві. Ну, але вже що, що є. Тут вона трошки нижча, хоча не сказав би, що вона нижча. Дивіться, окремо. Купа бобів. Головне, що волога є, що вони всі виповняться. Вже нехай скільки вона там не нав-, не, не в'язала. Дивіться. Скільки б не нав'язала, але її тут вистачає. Дивіться. Від трьох до шести на одній такій, на одному міжвузлі. Я вважаю, це непогано. Ну, це три уверху, шість внизу. Так само я трошки під-, е, раніше дивився, коли внизу були тільки по три, вверху тільки цвіт, то там також були. Ось дивимося.
Раз, два, три. І ось такий от ще маленький йде. Не знаю, буде щось з нього, не буде. Він живий. Бачите. Тоже три. Тут маленький чотири, п'ять. Також п'ять. чотири і маленький. З того боку. В середньому десь п'ять на одному міжвузлі. Є по три, дуже рідко чотири і, і два. Ну, в середньому це буде три десь зернинки. Ось такий от стан. Вона зараз після дощу така листячко підняла до гори, до гори. Така як гостренька, вигляд такий має. А вже на вечір, коли так затихає, або на ранок, вона вже таке листя розкладає. Таких рядків, от як зараз немає. Якби сплошний такий ряд. Но саме головне, чому я виїхав, це подивитись, чи немає тут, чи не треба вносити інсектицид. Бо я там відос якийсь мені попався. Там гусінь, просто нереальна кількість тої гусінь. Слава Богу, що у нас немає. Поки, поки не спостерігаю. Проходжу вздовж і не спостерігаю. Все, друзі. Таким вітром не хочеться знімати. Зараз поїду ще на одну ділянку. Там затишок. Можливо, буде кращий відос. Все, не перемикаємо, спостерігаємо. Друзі, я тепер на другій ділянці. Дивіться, яка ситуація. Не планував вам таку тему піднімати. Я думав, що я вже е, з цим е, питанням закрив тему з е, післядією. Е, подивіться попереднє відео, е, які були у нас залисини по післядії. І подивіться зараз, ось я знімаю, як соя відходить. Ось, була ось така. І ось що з нею відбувається. І це відбувається після дощів. Дивіться. Тобто тут були взагалі жовті плями і просто нічого не було. Дивіться. Дивіться, це повноцінна рослина, яка розвивається. Да, вона зараз пізніше наливає вже. Менші боби, поки що менша кількість.
Але дивіться, як вона відійшла. І знаєте, який секрет в чому? В тому, що ну, там саме такий яскравий, яскраве таке п'ятно, і то воно починає відходити. Ось, дивіться, загальний фон. Тобто є, е, навіть рядочки починають продивлятися. Ну, тут взагалі це оці, от саме, якщо взяти оцей край, оці розвороти, тут просто було, абсолютно нічого не було. Пішов дощ, пішла волога. І вона відійшла. Я вам говорив, це була післядія Стілара, і я грішив на цей, на цей гербіцид, оскільки він має два компонента – дикамба і топрамезон. Так от, що є, які спостереження за два роки? Коли ми посіяли сою, були проблеми у нас якраз з післядією, саме після, ну, кажуть, що після дикамби, бо я вже так і людей питав, і агрономів, хто працює. Кажуть, що дикамба так дає. Чому дає? Оскільки проблема в чому її? Вона має, вона не розщ... в неї погане розщеплення в ґрунті. Вона більше промивається водою. І якщо її, наприклад, виорати глибоченько і нормальна кількість опадів, ну, проблем немає. Тобто це такий крутий гербіцид, він довго діє, він, ну, не дешевий, дієвий, і в кого достатньо опадів, він ще й не має післядії. В даному випадку, коли у вас, особливо це стосується південні регіони, наші так само регіони, коли у вас недостатньо вологи, опадів в сезон, ну це може бути елементарно, або мале вологонакопичення взимку, немає сенсу його використовувати, якщо ви користуєтесь нормальною, ну, тобто у вас може бути багато, наприклад, сівозміна, завжди буде післядія на послідуючу культуру. Будь це соняшник, будь це ну, соя, бобові, це горох, квасоля, це найперше, що буде. Але навіть такі, ну, як культури, як пшениця, ячмінь, вони, якщо недостатньо вологи, у вас буде оця післядія. Тому, хто має недостатньо опадів, будь ласка, зверніть увагу на те, якими ви гербіцидами працюєте. Проконсультуйтесь в агрономів, чи можна ними їх використовувати, чи вони не мають післядії.